Пані і панове, ми раді бачити вас всіх присутніми в гостях у нас. Це я, Руслан Алексіюк, і наш постійний проект «Смайл Шоу». Ваші оплески, панство! Кожен із нас коли-небудь вирішував все, з понеділка починаю скидати пару лишніх кілограм. Або з першого числа, або точно завтра. У вас це не виходило, а у мене виходить кожного тижня. Я завжди втрачаю кілограм. Кілограм грошей. Це СМАЙЛ ШОУ! Друзі, попередній наш випуск закінчився по-особливому. Вперше людина вийшла на цю сцену і відразу ж понесла додому кілограм грошей. Так, всього дрібного номіналу, але все ж таки йому це вдалося. І от сьогодні першим розпочинати нашу програму буде він, переможець попередньої серії, представник міста Дубно Микола Хомич. Вітайте!
Привіт, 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 привіт всім! Смайл Шоу, знаєте, що нас сьогодні всіх об'єднує з вами? От саме сьогодні. Те, що ми всі сидимо в цьому залі. Значить, перейдемо до моїх трішки неадекватних реприз. Ну, включаємо фантазію на повну, аплодисменти, поїхали. Беззуба зла собака відсосала хлопчику ногу. Вітер опозорив дівчину в міні-юбці. В неї злетіла перука. Коли Брежнєв був п'яненьким, то він цілувався інколи навіть з язичком. Кастровані собаки мітять свою територію фломастером. В мусі ЦЦ в два рази більше вітаміну С, ніж в простій. Нові дешеві сигарети «Друг», сигарети «Друг» майже Кент. Мало хто знає, але Арсеній Петрович Яценюк кладе в бюджет вату, щоб він казався більшим. Брутальна дівчина вискубувала брови пласкогубцями. Гусь з роздвоєнням особистості переконав бабулю, що їх двоє, причому один сірий, один білий. Вчені довели, що буква «Щ» – це та сама буква «Ш», тільки чоловічого роду. Гітлера під час родів вийняли за руку.
От з таким темпом треба продовжувати. Забобонна жінка після 12 дітей родила зразу двойню. Маніяк, напавший на німфоманку, поняв фразу «клин клином вибивають». Нездоровий бігун під час естафети передав кишечну паличку. Повільний хірург обіцяє, що до весілля зашиє. Вчитель креслення не став пояснювати Каті тему розріз, бо в 9 класі вона вже знала, що таке кесарів. Гітлер відмовився від сина, коли той перестав піднімати руку на батька. Доярка Леся забула виключити доїльний апарат і не доїла 20 літрів молока і 400 кілограм фаршу. Фантазію на повну. Морж чихнув і розпоров собі живіт. Гімнастка, яка стала на мостик, помогла мурашкам перейти через калюжку. Син дзвонаря в школі дьоргає за косічки 7 дівчаток одночасно. Щоб чоловік-міліціонер раніше повернувся додому, Оксана прострілила сину ногу. Іронія долі, засідання в клубі неповноцінних чоловіків почалось 5:30. В дівчини з села фотки в туалеті не такі пафосні. Зебра, яка вміє робити тройне сальто, може загіпнотизувати. Санний спорт – це єдиний спорт, де труп може виграти золото. Одноногий водолаз нагадує русалку. Сантехніку, який 40 років п'є лише кока-колу, почистити ржавчину раз плюнути. Бабця, в яку вселився сатана, померла, бо вишивала хрестиком. Дякую за увагу. Зараз так.
Ну що ж, друзі, я маю честь нагадати всім присутнім, це був переможець одного з попередніх випусків. Микола Хомич, Дубно, Україна!